Увага! Аварійна тривога! Пожежа в машинному відділенні. Горить, горить кабель траса. Аварійні ланки прибути, провести розвідку аварійного приміщення.
Навчальний полігон з боротьби за живучість корабля – це комплекс практичних та теоретичних заходів для курсантів, які здобувають вміння діяти в непередбачуваних ситуаціях, що можуть трапитись у відкритому морі. Заняття тривають шість днів. Спочатку курсанти вивчають теоретичну складову, далі активно відпрацьовують дії, які має знати кожен, хто несе службу на кораблі, катері чи судні забезпечення.
Частіше приїжджають люди, які молоді, нові прибули на кораблі і катери, і ми їх навчаємо повністю всіх дій, які вони повинні знати для боротьби за живучість. Тут вони у нас проходять заняття по гасіння пожежі, використовувати різні типи вогнегасників, проводити розвідку аварійного приміщення.
Боротись із задимленням та вогнем, що виникли внаслідок замикання лінії електромереж, довелось в одному із тренувальних відсіків. Вживши всіх заходів безпеки, можна приступати до дій, але перед цим інструктор надає додаткову інформацію.
Привід повинен обов'язково міняти кут атаки, тому що якщо вогнегасник буде направлений тільки на одну сторону, то з другої сторони він може не загасити повністю полум'я. Тобто він переміщується вліво, вправо, знизу, зверху.
Закладка пробоїн бортових пошкоджень, ремонт трубопроводів. Такі дії відбуваються, коли судно зазнало пошкоджень і морська вода поступає у відсіки. Все це вимагає від курсантів негайних заходів збереження корабля та особового складу, а зробити це зовсім нелегко.
Ми тут використовуємо аварійно-рятувальне майно, закладаємо дерев'яні пластирі з м'якими бортами, використовуємо роздвижні упори, струбцини універсальні. Екіпаж корабля – це якби єдина родина, як би то кажуть, і якщо корабель знаходиться в морі, все буде е, зависити від того, що якщо ми не погас, не погасимо пожежу або не заробимо пробої якомусь приміщенню, тобто ми можемо, тобто корабель не буде виконувати надалі свої бойові завдання.
Кожен курсант має індивідуальне завдання, але він повинен не лише вміти виконувати свою роботу, а й працювати в команді.
Найголовніше, навчились командної роботи, тому що всі розуміють, як треба гасити пожежу і як заробляти пробоїни. Значить, як це робиться в команді, цьому треба навчатись. Кожен знає свою справу, ніхто не плутається під ногами і нема втрати часу.
Аби зберегти функціонал навчального полігону, через війну довелось змінити місце його розташування.
Прийшлось перевести наш навчальний полігон в друге місце, тому що якби у нас дуже близько проводились бойові дії, тобто, щоб зберегти його в цілісності, можна було надалі навчати людей.
Здобуті нові знання під час навчань та злагоджена робота команди під пильним прицілом інструктора в майбутньому дають змогу курсантам без метушні та паніки виконувати поставлені аварійній команді завдання, чітко та швидко лагодити пробоїни чи гасити пожежу.